Сюрприз, ще й так багато. <рігра> Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні? Ура, мені пощастило У мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. Молочний шоколад. Обожнюю! Ого, середині ще й цукерки Мемдемс. Так удвічі смачніше. Я ж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха. Так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні! Тут також жовток, ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер-сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки обожнюю. Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій Челсі, Ти така жадібна. Що ж робити?